Ця от дуйка. Це повна фігня. Всім привіт, з вами я, Yura. Сьогодні будемо продовжувати грати на збірці "Серце безодні". І ми закінчили на тому, що ми не добудували нескінченну ферму дерева. Я її трошки перебудував, тому що вона пропускала дерево, але чомусь вона далі пропускає. Я переставив пили назад і додав ще один слой лінейних шасі. Але чомусь це і не дуже помогло. А чому воно це дерево пропустило? Ти знає причину? Не спорю, дерево рубає, але не все. Ось то це чому. Вона занадто швидко рухається. Ладно. Ось чому опять пропустила, не знаю. Так. А сьогодні я вам хочу показати, як зробити нескінченну ферму дерев'яного вугілля. Так. Для цього нам потрібно ось це. Беремо перше вали. Це нам не треба. Треба нам пічки, нам треба жолоби. Більше жолобів. Нема, де жолоби? Треба зробити. Так. Далі виводимо сюди, нам треба ключний ключ. Ось, раз, два. Ні, треба трошки ще далі. Так, потім сюди ставимо. Виводимо. Потім сюди. Потім вроді. Ось так, нам треба ще механічний крафтер. Ось він є.
Ставимо його сюди. Ось так. Ось так, ось так. Ставимо сюди ще по два вали. Ось так, другий, ось так. Це ми переносимо, напевно, сюди. Це забираємо тепер. Натягуємо раз, натягуємо два, натягуємо три, натягуємо чотири, натягуємо п'ять. Так, це все має бути тут. Ось так. Зважений викидач налаштовуємо один ось так, другий налаштовуємо ось так. Далі тут все ламаємо. Ставимо два важелі вала. Натягуємо ремінь. Дальше сюди ставимо два жолоба. Туні тунелі. Один тунель сюди, другий сюди. Так, дальше. Сюди. Сюди. Потім два латунних тунелі сюди. А, ну ще й палки. Так. Будь-яких два дерева і палка. Сюди будь-яких два дерева. Ну, не будь-яких, ті самі, що там були. Дальше. Сюди одну палицю. За допомогою валу. І коробки передач. Сюди ставимо будь-яких два блока. Так, сюди ми ставимо один вал, сюди другий вал. Так. Тут ми ламаємо. Ставимо будь-яких опять два блока. Тут натягуємо ремінь. Спускаємось на 5 блоків.
Беремо один вал, ставимо сюди. Другий вал. Сюди. Третій вал сюди. Четвертий вал сюди. П'ятий вал сюди. І сюди. Натягуємо це все механічним ремнем. Ставимо дві шестерні. Ставимо вал. Натягуємо ще одним ремнем. Ставимо тут дві шестерні. Пробуємо підключати. Сюди поки що блок. Підключаємо коробкою передач. Так, добре, йде. Забираємо цей ґрунт. Підключаємо це. Добре, пішло в цю сторону. Включаємо це. Пішло не в ту сторону, забираємо. Ставимо сюди. Так. Далі. Ставимо, напевно, ще одну коробку передач. Так, ось так. Це все у нас поки крутиться. Це все працює. Так, окей. Тепер беремо одні дубові дошки, друга береза. Беремо фільтри властивостей. Два. На один налаштовуємо березу, ставимо сюди. На другий ставимо, налаштовуємо дубові дошки, ставимо сюди.
Одна коробка передач, дві шестерні. Це все поки буде перекрафтуватися. І це буде перекидатись туди. Ось сюди, бачите. Так. І любий блок. Сюди ставимо ще один латунний тунель. І нам треба ще. Нам потрібно ще буде декілька зважених викидачів. Так, тут крутиться не в цю сторону, яку потрібно. Це все можна позабирати вже. Так. Ну, мені легше буде коробку передач поставити, щоб змінити крутний момент. Далі. Ставимо сюди один. І ставимо сюди два. Підключаємо їх. Можна повернути? Ні. Значить, одна коробка передач. І друга коробка передач. Три шестерні. Тут треба ще підключити там. У нас тут є якраз коробка передач. Ще одна вертикальна коробка передач. Не в цю сторону. Ставимо сюди ще одну коробку передач. Тепер все добре. Сюди ми ставимо ще один вал. І сюди, напевно, десь. Натягуємо ще один ремінь. Підключаємо крутний момент не в ту сторону. Значить, ставимо сюди. Там нема вала, ставимо все. Працюємо. Ставимо сюди вал. Так от, другий вал сюди. Потім ставимо ось так. Натягуємо ремінь. І готово. Тут забираємо це. Натягуємо новий ремінь. Далі. Бажано поставити латунний тунель, тому що як буде велика швидкість, воно просто може вилітати.
Ставимо 4 коробки передач, ось так. Ось тут будуємо якусь таку типу яму. Сюди ставимо два механічні збережі, один так, другий так, другий сюди. Налаштовуємо. Так. Ставимо тут ще один сундук. Ще один вал. Вал сюди. Натягуємо ще один ремінь. З'єднуємо з тим, щоб не будувати нову лінію. Сюди ми обов'язково, блін, ставимо ось таку опору. Сюди ми ставимо латунну лінійку. Перевіряємо, чи вона буде підбирати. Так, вона підбирає. Ставить сюди файно. Так. Цей вал ми забираємо, ставимо трошки далі. Ось тут. Натягуємо. Беремо один. На жолоб налаштовуємо сюди. Ставимо фільтр. Налаштовуємо на другий жолоб. Сюди. Ставимо фільтр. Потім беремо тако. Проводимо вал, ставимо шестерню. Ще ставимо дві шестерні.
Ось. І вже щось потихеньку, щось потихеньку починає працювати. Хоча краще, краще. Напевно, фільтра забрати. Тому що як попадеться два стаки дерева, то. А так воно буде там просто висіти. Знаєте, що я придумав? Зробити ось так. Ось. Все. Ну, я поки тільки йду бачу. А. Налаштуємо опять. Зважений викидач. Один сюди. Другий сюди. Так. Тепер все буде працювати. Ну тут хай буде вже так. І ось у нас вже падає вугілля. Падає вугілля. Можете замітити. Воно вже ось тут. Щоб це нам під'єднати, нам треба опять 4 коробки передач. Я моя. Раз, два, два, три, чотири. Тепер у нас буде тут сюди їхати. А, тут, до речі. Ставимо 3 вали, 3 ремні. 3 ремні. Ось так. Ну і звісно 3 ямки. Як без цього. Тобто. Так, зараз прохід міряю. Один налаштовуємо сюди. Другий. Другий налаштовуємо сюди. Третій налаштовуємо. Блін. Третій. Третій налаштовуємо сюди. Підключаємо це все двома шестернями.
Дальше. Ставимо сюди один вал. Ставимо сюди вал. І поїхали. Сюди ставимо три латунних тунелі, на один з яких ми налаштовуємо древесне вугілля. Ось сюди. Ну, хоч викидає. Та вроді так. Сюди ми виводимо ось так, ось так. Ставимо ось так вали. Ставимо будь-який блок, ставимо жорно. Той блок ламаємо. Коробку передач. Сюди, сюди андезитові або латунні лінійки. А, коробка передач має бути вертикально. Значить, то якось треба підключити по-мудрому. За допомогою вала, механічного ремня. І ще одного вала посередині. Лінійка. Коробка передач. Вал або шестерня. Латунний тунель. Фільтр з налаштуванням на вугілля. Дальше, дальше, дальше. Фільтр. Налаштування потрібного матеріалу. Йдемо розберемося з цим. Так. Сюди ставимо сундук або ще щось. Сюди просто ставимо лінійку. А кому не треба барвінків, то може типа цього не робити. Кому потрібно більше вугілля.
Переставляємо ремінь ось сюди. Міняємо траєкторію важелів на ось сюди. Ставимо латунний тунель на розділення. Сюди ставимо латунну лінійку. Підключаємо це все трьома шестернями. І ось у нас дещо працює. Цей блок лишній ламаємо. Тут ми позичаємо, так сказати, крутний момент від цього. Тут ми натягуємо ще один ремінь. Так, і підключаємо коробкою передач сюди. І на завершення ставимо сюди латунну лінійку. Тепер це забираємо. Забираємо. Беремо фільтр налаштування, налаштовуємо смолоскип, ставимо сюди, то все забираємо все. Потім йдемо сюди. Ставимо сундук або ось такі ящики. Забираємо звідси непотрібні предмети. Вугілля це дуже мало, тому виходить якось так. А з вами був Юрій. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, а то я тут мучуся. Стараюсь зробити нормальну ферму. А ніхто навіть лайка не поставив. Па-па-па-па.